Хорошо? Значить, ну, почнемо з того, що я представлюсь. Я багато посад займаю всяких. Я президент Академії природоохоронних наук України. Я президент Асоціації «Добрик Всесвіт». Центри наші знаходяться у всіх регіонах світу. Багато народних депутатів займаються цими напрямками діяльності, про які ми зараз розказуємо. Я очолюю більше 200 благодійних фондів і громадських організацій, більше, ніж принцеса Діана, вона 148 очолювала. Я письменник. Мої твори вийшли тиражем сотні мільйонів екземплярів, більше мільярда екземплярів, більше, ніж на 100 мовах світу.
От сьогодні ми хочемо поговорити про дві проблеми. Перша проблема – лелеки, які символом являються і птахів всіх, і миру, і дружби, і дітей вони приносять. І ширше питання, ширше, ніж мир. Так от, лелеки у нас живуть в Україні і в Європі 5 місяців. За цей час вони викладають яйця, висиджують птахів, ставлять їх на крило. Причому не просто так, а вони можуть летіти на тисячі кілометрів. Це за 5 місяців. Потім вони відлітають, 2 місяці летять вони в Африку, аж до самого півдня добираються деякі Африки. І там живуть вони в теплих краях 4 місяці. Потім вони місяць менше в 2 рази, чим туди, назад вони повертаються, спішать за 1 місяць. І от лелеки прилітають до нас 23-го, там, 25-го, ну, чуточку, може, на день раніше. А в кінці серпня відлітають. Так от, і в Німеччині, і у Франції, і в Іспанії, і в Італії, в Польщі. Коли лелеки прилітають, це свята. Деякі народи святкують і відмічають приліт лелек, і вони весну приносять. Тиждень, чи декаду, чи місяць. От. А коли відлітають, теж прощаються з лелеками. Так от, <clears throat> ми хотіли провести тиждень тому прес-конференцію. Ну так сталося, що перенесли ще на тиждень. Але на другий день, в ту середу, ми в Плесецькому, це село, яке знаходиться від головпоштамту 43 кілометри. Тобто зовсім близько. Ми Плесецька оголосили столицею лелек.
України, Європи, планети Земля. І в середу там в школі Плесецькій було велике свято, що присвячено прильоту і лелек, і святу весни, і так далі. Так от ми збирались тут поговорити, а потім запросити туди, на місце. Ми так і зробимо. От сьогодні у нас вівторок, а тижні через два ми разом з шановним Укрінформом запросимо на місце, покажемо лелек, покажемо, що кожна сім'я лелек – це історія, і про кожну сім'ю, майже кожну сім'ю лелек можна написати цілу повість. Настільки це все красиво, багатогранно, от вони живуть і успішно, успішно от, виконують свою велику місію на планеті Земля. От ми проводили в Сумах 19-го і 20-го от таку зустріч, такий семінар, таку нараду, такий добрик форум, присвячений програмі «Добрик Всесвіт». Це гігантська програма. Їй більше 50 років цій програмі. Вот. І от ми випустили більше 4 тисяч, да, ми випустили більше 4 тисяч казок про Добрика, який приносить землянам щастя, успіх, здоров'я, багатство, мир, добро. Вот. Ну, є велика повість і про лелек. Людмила Николаївна, візьміть і ви свій оцей фотоапарат і познімайте теж для лелек. Да. Вот. Так от, одна чудова дівчинка, от звати її От величка. От, вона із Дергачівського району Харківської області. Діана. А керівник роботи, Величко, тут написано ЮІ. Ну, може, мама її. Так от, ви бачите, яке вони панно чудове зробили. І тут все прекрасно. Лелека несе добрика, несе дитину. І от ми нагородили цю дівчинку і її керівницю великим золотим добриком. Такого великого золотого добрика я вручив папі Римському в Римі, Мати Терезі в Делі, Рональду Рейгану в Каліфорнії, принцесі Уелс Діані в Лондоні, Жаку Кусто в Парижі. Вот. І ми розвиваємо напрямок Добрик Всесвіт. У нас найменшому добрику 3 рочки, 3 роки. Найстаршій добрички 112 років. Я розкажу, якщо будуть питання, за що ми от, таке велике звання от, присвоїли і добрик лауреатів, і трьохрічному хлопчику, він на Подолі живе, і от, Олежці, і жінці 112-річній Гар Сімонян. Вона живе в Нагірному Карабасі, от, там довгожителі живуть, багато їх. Так от, питання яке? Якщо лелеки являються в народі і у нас, і в інших країнах, ну, такими шанованими, то і символом вони миру являються. А мир нам більше всього потрібен сьогодні. І не тільки сьогодні, а у всі часи. То ми оголосили от місячник Добрик лелек. З часу прильоту їх, і поки вони ну, звикнуть до свого <laughs> рідного гнізда, куди вони повернулись, а потім ще буде місячник проводів лелек.
І тут постає питання дуже велике. Лелеки, їх біля 2 мільйонів. Ті, лелеки, яким біля, на схід вони живуть від ріки Ельби, вони летять через назад в Африку, через Німеччину, Польщу, Україну, далі Босфор, Дарданели, от таким шляхом, Близький Схід і в Африку. А біля 400 тисяч лелек, які на от захід від Ельби, вони летять через Німеччину, Францію назад от, в Африку, Іспанію, через Гібралтарську протоку в Африку. Ну, невелика кількість лелек летить через по Італії, потім на Сицилію, а там 300 кілометрів моря, зовсім мало для лелек. Вони прилітають в Африку. От такі чудові наші лелеки. Але займаючись миром, займаючись тим, щоб люди могли жити і мирно в наші часи, і спокійніше і в майбутні часи, ми от, програма «Добрик Всесвіт» займається дуже багатьма програмами, більше 600. І одна з програм – це «А яке ж майбутнє людства?» Людства. І от є у нас от таке пано, така картина видатна. Вони, ну, в багатьох виглядах це зроблено. От через декілька мільярдів років згасне сонце і може загинути людство. І от на казковому птасі, на чолі з Добриком і Добричкою, летить все живе на землі, як Ноєв ковчег. А супроводжує цього птаха, як шлейф ракети, птахи, ну, уже до другого сонця, до другого світила. Я хочу сказати, що Ця програма і ця ідея, якщо в цьому вигляді казковому, ну і так і в технічному вигляді, шлях на екзопланети, ми займаємось десятки років. І от у нас вийшла і книга там «До другого життя людства». В 91-му році, от в цьому сьомому томі «Мир, добро, Всесвіт», ця програма закладалась. І от зараз дуже багато за останні там 10-20 років, ну, якщо говорити про лелек, ми дуже любимо лелек. От такі діти подарували, попросили, щоб ми тут показали в Укрінформі. <laughs> От, лелек, є музеї лелек, наприклад, у другій школі от, міста Суми. Є, за нашою ініціативою були створені ще музеї лелек, музей хліба там і так далі. Ну, більше десятка різних музеїв. Ось таким чином. От. Да. Так от, ми хотіли б, щоб все більше і більше людей думало про те, що а як же ж, а що буде через там не тільки десятки, а і сотні, і тисячі років. От зараз знайдені екзопланети, які мають близькі параметри до Землі. І ми могли б якось дістатись до цих екзопланет. Мова йде про що? Мова йде про те, що дуже багато і гіпотез, і теорій, як же життя було створилось на Землі. Так от, життя могло б і за допомогою метеоритів до нас прилетіти, через різні бактерії. І вода, мабуть, могла прилетіти. Це от Розетту запустили, от, Європейський Союз, і вона сіла на невеличку частину там комети. І недавно зовсім було гігантське велике дуже відкриття от, зроблене, що вода там на цій от, кометі трошки не така, як на планеті Земля. І для того, щоб, ясне діло, якщо ми любимо нашу планету Земля, ми її повинні берегти, ми повинні берегти і тварин, і птахів. Давайте задумаємось, як же так? От зараз на сході от, України війна, АТО. І туди ж прилітають теж лелеки. А як їм жити? Вони що, звикли? Вони ж не звикли до пострілів, не звикли вони до всяких гарматних нападів і так далі, і так далі. І нам треба було подумати, от, мабуть, людство ну, найгірше, що зробило і видумало, от, це, мабуть, війну. Але і на війні людина повинна залишатися людиною. Тому ми хотіли б виступити з такою ідеєю. В 91-му році було опубліковано звернення. Воно вийшло на багатьох-багатьох мовах от, світу. Про різні, це українською мовою, от тут з автографами багатьох керівників і держав, і урядів, це англійською мовою, от, це китайською мовою, це звернення. От. Більше ніж на 100 мовах світу. Зараз ми звертаємось, і я особисто, от, прізвище моє, я забув сказати, Добрик Кармазин Віктор Дем'янович. От, Добрик у мене попереду 20 років в паспорті, мене називають головним добриком планети. Так от, ми звертаємось до всіх землян, І пересічних землян, і впливових землян з проханням, щоб ми зробили все, щоб людство, ну, відійшло від багатьох протиріч, які хвилюють людство. І, звичайно, закінчили з війнами. На сьогоднішній день десь в історії було 15,5 тисяч війн. Може, це наївно звучить, але давайте ми зробимо так, щоб 2015 рік був останнім днем в історії людства, коли людство дозволило собі таку розкіш, як війна. Мир народам. І мир нам принесли і наші от лелеки. Я з радістю готовий відповісти на питання, якщо будуть.
Можна?
Да, будь ласка.
Ольга Городня, Народна газета. А як саме Плесецьке ви вибрали столицю лелек? Ви досліджували ще інші села? Чи на чому базується ваш?
Відповідаю. Ви знаєте, дуже хвилююча історія була. Це була історія в 1989 році. От. Жив лелека, сім'я лелечина, на великому осокорі. І жили вони там більше 20 років. І от одного разу сусідка біжить до Наталії Ануфрівни, хазяйки цієї садиби, каже: іди, іди, біжи скоріше, твого батька вбили. Вона в сльози. Вона зрозуміла, що хтось застрелив лелеку. В саме серце. Ну, страшно подумати. Ну, що лелека зробив для того, хто це підняв руку на такого мирного птаха. І вона поховала його у себе на городі, пам'ятничок навіть поставила такий чудовий. Вот.
Ну, а лелечиха, дружина лелеки цього батька, бачила все з гнізда. Вона сиділа на яйцях. Ну, сидіть вона посиділа десь півдня, потім день, а треба ж їсти. Вона піднялась, полетіла, щось там перекусила. І так декілька днів було. А потім лелека зрозуміла, що вона не виходить цих троїх діточок. І вона викинула їх, як це лелеки роблять, з гнізда.
Не вилупили.
Да, вони вилупились. Оце така історія. Але я хочу сказати, що там ну, багато лелек відносно в Плесецькому. І є така водонапірна вежа. Вона напроти школи. Зараз ми збираємось там зробити нагляд такий, відеонагляд, щоб з кожної області на наш сайт, у нас, якщо ви вийдете на слово «Добрик», на яких завгодно мовах, в інтернет, то ви знайдете десятки і сотні тисяч публікацій про програму «Добрик Всесвіт», «Добрик крокує планетою», є там і програма «Добрик лелека». Так от там в статиці поки багато про лелек. Але ми зробимо такий відеонагляд, який дозволяє і дітям, і дорослим слідкувати за життям лелек в кожній області України. І це буде на нашому сайті. Між іншим, в Нідерландах врятували три гнізда, заплатили за це 15 мільйонів доларів приблизно, це великий проєкт був. І там нагляд такий йде над цими трьома гніздами. А в Швеції прийшлось 25 мільйонів доларів витратити, щоб одне гніздо тільки зберегти для лелечі. І над ним теж нагляд такий відбувається. Так я хочу сказати, що от Плесецькому напроти школи через дорогу на вежі більше 40 років живуть лелеки. Зробили там гніздо. Це гніздо деякі оцінюють вагу в 2 тонни, деякі там більше тонни. Але це унікальне гніздо і унікальні історії лелек в Плесецькому. Тому ми вирішили проголосити Плесецьке, я повторюю, як ви сказали, столицею України, столицею лелек України, кома Європи, планети Земля. І там ми заклали іще добру країну.
Ну, таку, як от то Діснейленди є. А це Добрикленд. Ми, між іншим, домовилися, що біля Франкфурта на Майні ми за рахунок програми «Добрик Всесвіт» з німцями побудуємо Добрик країну на честь братів Грімм, от, казкарів, які записали казки. А що зверх 10 мільйонів євро, вони передадуть нам, щоб ми розвивали свою добру країну, це в районі Плесецького. Ну, це великі, цікаві дуже історії, і казки, і легенди, і реальність, які хвилюють і дітей, і дорослих. От таким чином. Ще, може, які питання? Да. Ну що ж, я дуже вдячний від імені наших колег, які займаються програмою «Добрик Всесвіт». Дай Бог вам здоров'я, і лелеки принесли нам мир, а ми давайте принесемо мир лелекам. І будемо так працювати, щоб ми могли і рятувати лелеки, допомагати їм, щоб вони жили і радували і дітей, і дорослих. І Європи, і всієї планети Земля. Дякую за увагу.